Мій шлях військовослужбовця розпочався набагато раніше. Це була моя участь у Революції Гідності, під час якої мій світ перевернувся абсолютно. Тоді на Майдані я пізнав, що таке є Україна, познайомився з величезною кількістю людей на Майдані, які стали моєю родиною. Разом з цими хлопцями ми пройшли всі ці великі випробування, які нам приготувала революція. І в результаті революції я відправився подорожувати Україною до тих хлопців, з якими я пройшов Майдан. В результаті на момент вже вторгнення росіян на, на схід України, мої побратими всі поступово відправлялися на фронт. І майже вже всі знаходилися там. І очевидним рішенням для мене було бути разом з нами, з моїми хлопцями, з якими я був дуже споріднений, скажімо так. Для мене це моє рішення, воно було досить складним. Моя служба закінчилась через рік, і так сталося, що я не зміг поновитися на службу. Тому переді мною став, стало нове питання – це повернення в цивільне життя і знаходження своїх нових сенсів, своїх нових можливостей. І на це все мені пішло близько одного року. Якщо людина усвідомлює, де вона знаходиться, які події відбуваються навколо неї, і віра в те, що вона своїм власним внеском може змінити майбутнє, вона приводить людину до волонтерства. Тому в волонтерстві знаходяться унікальні люди з різноманітніших професій, з дуже великим багажем знань культурних, професійних і багато іншого. Тут знаходяться унікальні люди, з якими ти комунікуєш постійно, тому в результаті, маючи такий кейс за своєю спиною участь в АТО, це мені дало величезний досвід і можливість витримувати великі навантаження і стресові ситуації. Досвід Майдану мені дав можливість організовувати роботу, знати причинно-наслідкові події, організовувати людей, будувати. І таким чином під час повномасштабного вторгнення я не був розгублений, я не був людиною, яка стояла осторонь. Це був якраз той час, коли я мав активуватися і робити все можливе і неможливе для того, щоб змінити та покращити майбутнє нашої нації. Саме зараз ми знаходимося в холі нашої громадської організації, куди всі наші відвідувачі приходять. Це може бути внутрішньо переміщена особа, яка постраждала від війни. Вона проходить процедуру реєстрації. Після реєстрації вона проходить в наш зал, в якому вона може знайти одяг, взуття, різноманітні інші речі побутові, які будуть потрібні людині для життя в новому місці.
А також тут в нашому офісі працює наша голова нашого волонтерського центру Тетяна, яка керує всіма цими внутрішніми процесами роботи команди, реакція на виклики. Також у нас тут є музейна зона. Під час роботи на деокупованих територіях наші військовослужбовці завжди залишають нам якісь подарунки або передають їх посилками. Це може бути ворожий еф пі ві-дрон. Як бачите, вони роблять вже з цілого металу. Також люди, які хочуть долучитися, вони відвідують цей офіс, вони приносять гуманітарну допомогу. Наприклад, це може бути продукти харчування, засоби гігієни, як для людей, які постраждали від війни, так і військовослужбовцям. Ми публікуємо в наших соціальних мережах, що саме зараз необхідно нашим хлопцям, що необхідно нашому штабу, що потрібно переселенцям. Після реєстрації внутрішньо переміщені особи потрапляють в наш зал, де зберігається у, у такому вітринному форматі все те, що люди до нас приносять. Це можуть бути іграшки для дітей, взуття для дітей, для жінок і чоловіків взуття, одяг, розвивашки, іграшки. Людина, яка приїжджає в Одесу і не має нічого для того, щоб починати нове життя, може прийти до нашого штабу і отримати все необхідне. Тут все розкладено по розмірам. Людина може отримати як куртку, так і штани, і таке інше. Йдемо далі. Саме тут відбувається нарізання тканини спанбонд, який використовується для плетіння маскувальних сіток. Наші хлопці зробили ось таку штуку, яка одночасно може нарізати велику кількість стрічок. Кожного дня хлопці її вдосконалюють, і в майбутньому ми прийдемо до польоту в космос, але це згодом. Далі, в нас на цьому волонтерському центрі відбувається сортування пластикових кришечок. Пластикові кришечки потрапляють до нашого волонтерського центру з усієї України. Завдяки підтримці Нової пошти, за що їм щиро дякуємо в рамках програми «Нова пошта гуманітарна», це доїжджає в Одесу. Потім воно розділяється на різні фракції. А за останній рік наша команда більше десяти тонн пластикових кришечок відсортувала. Одна із ідей була в тому, що досить важко закривати збори, і ми прагнули до того, щоб не просити гроші, а якось їх генерувати. І ми прийшли в якийсь момент до того, що у нас є вторинні відходи, які генерує наш волонтерський центр. Ми почали працювати з цими вторинними відходами, потім до нас долучилися наші волонтери, спільнота, яка за нами слідкує в Інстаграмі. Потім ми познайомилися з громадською організацією «Місто майбутнього» та Владиславом Михайленко, з яким ми тісно співпрацюємо і по сьогоднішній день. Це співпраця в рамках проєкту «Пластик рятує життя», де ми всією Україною та Навіть українцями за кордоном збираємо пластикові кришечки, сировина очищується, стає досить вартісна, і потім воно їде все, все на переробне підприємство, яке за це, за цю сировину готове дати гроші. Ці гроші потім трансформуються в безпілотні літаючі апарати, які нашим військовим на передовій допомагають або спостерігати, або зберігають їхнє життя. Наприклад, з проєкту «Економіка мрії» ми купуємо з вторинних відходів еф пі ві-дрони. Наразі це близько сіми дронів, які, як камікадзе, летять в один бік і не повертаються. Але завдяки цьому наші хлопці або зберігають своє життя, або забирають життя наших ворогів. У нас завдяки участі в цьому проєкті вторинних відходів був кейс, де ми влаштували для наших військовослужбовців, які проходять реабілітацію в Одесі, ретрити. Це було п'ять виїздів на природу, близько шести, сіми, восьми хлопців, які знаходились на лікуванні після контузії, дуже різних всяких ситуацій. І ми допомагали хлопцям відпочити від загальному, від всього. Виїжджаючи на природу, можливість посмажити м'яско, пограти в м'ячик, гарно провести час – це вже теж відпочинок нереальний, після якого вони рефлексують з неймовірними емоціями, з великою вдячністю. І після цієї вдячності реально хочеться більше долучатися до таких ініціатив і допомогти хлопцям, які сьогодні виборюють наше майбутнє. Саме тут потім з матеріалу, який виготовляється на тому стенді, воно перетворюється в маскувальну сітку. Дівчата своїми чарівними ручками кожен квадратик заповнюють цією стрічкою, ще договарюють свої молитви хлопцям, щоб їх підтримували, е, так би мовити, вищі сили. Додають ще деколи до цих маскувальних сіточок ще оберіги. І, власне, кожен, кожна і кожен, хто долучається до цього, робить свій вклад в збереження життя наших хлопців. Наш волонтерський центр працює ще як приймальня мрії, куди будь-хто охочий може свої вторинні відходи привезти, принести, передати нашим волонтерам. Наші волонтери це все відсортують по типам. Це може бути скло, це може бути пластик, пластикова пляшка, пластикова кришечка, картон, поліетилен, стреч та багато-багато іншого. Це може бути непрацююча електротехніка, яка також допомагає нам генерувати ресурси на перетворення хлопцям на допомогу. От, в цьому боці у нас є такий швейний куточок. Пані Наталя кожного дня, знайомтесь, це пані Наталя. Вона робить для наших військовослужбовців різноманітні подушечки під руку, під спину, під ногу, під шию. В загальному все, що можна зшити, пані Наталя для переселенців, для військових це все робить.
Зараз, наприклад, у нас досить мало хлопців, більшість це дівчата, і не вистачає рук. Потрібно бути одночасно, от у нас зараз шістдесят партнерів з вторинними відходами, з нами співпрацюють. Наших ресурсів недостатньо для того, щоб їх усіх об'їздити, всюди забрати ці вторинні відходи, потім відсортувати ці вторинні відходи і ефективно їх ще продати. Тому що можна просто здати за дві гривні, можна накопичити велику кількість за п'ять гривень продати, або переробити цю сировину і продати ще там за десять гривень, грубо кажучи. Тому ми шукаємо активну підтримку, ми запрошуємо до співпраці бізнес. В результаті комунікації з нами ви отримуєте досить багато трафіку, тому що я, наприклад, свою діяльність я знімаю на відео. Може, зараз не супер-вау відео, але я зробив кейс, де можна зайти в Інстаграм і подивитися взагалі, чим ми займалися два з половиною роки, як ми приїжджаємо в Херсон, як ми ліквідуємо наслідки підриву Каховської ГЕС, як ми їдемо взагалі просто в сраку на гіляці і доставляємо хлопцям необхідне прямо в окопи, або під обстрілами ми сидимо і чекаємо евакуацію хлопця, військовослужбовця. Ну, всю лінію фронту я вже майже був всюди, і я би навіть не виїжджав звідти, тому що кожного дня ти їдеш по дорозі, в тебе знову нові пригоди. Сьогодні треба хлопця військового забрати на машині, відвести його машину на СТО. Там хлопця треба евакуювати в, в Дніпро в госпіталь, тому що не вистачає евакуаційних автомобілів. Треба евакуювати жінок і дітей. Тобто різні ситуації, різні пригоди. Це все відбувається прямо там. І в мене були навіть ідеї, щоб я разом з камерою, машиною просто там подорожував, працював, допомагав і не повертався в Одесу. Але відповідальність забирає мене назад в Одесу, і я працюю тут.
Чому саме ви цим займаєтесь? Що відчуваєте, коли допомагаєте і нашим переселенцям, і нашим військовим?
З самого Майдану, я ж кажу, я відчуваю біль і дуже часто плачу. Просто плачу за цю всю несправедливість, за тих всіх людей, які загинули, за побратимів, які зараз скалічені, за хлопців, яких я вже ніколи не побачу. Та за все це болить мені, і от моя біль трансформується в мої дії. Я, може, це не показую зовнішньо, але мені дуже важко.
Що для вас значить зараз із сучасними проблемами і викликами бути волонтером?
Це бути героєм тилу. Це бути там, де ти потрібен. Це те, що хлопцям там на передовій допомагає, надає сил і віру в те, що вони захищають І вони мусять бачити те, що вони захищають, і кого вони захищають. І ми маємо бути гідним прикладом того, що ми велика-велика сім'я, хоч у нас є різні інтереси, ми можемо сваритися, але ми все одно одна велика родина. І хлопці кожного дня мають знати, що реально є люди, які роблять неймовірні речі для них. А вони, в свою чергу, коли повертаючись назад, щоб не відверталися, а йшли до тих людей, які готові їм допомагати.